Друзі, біткоін торгується поблизу історичного максимуму. І в мене до вас є питання. Це перша криптовалюта зросла в ціні, чи долар знецінився по відношенню до першої криптовалюти? Не поспішайте з відповіддю. Давайте спочатку я вам розповім, чому ми стоїмо на порозі нової глобальної фінансової угоди, яка призведе до колапсу американського долара. Що буде з активами в такому випадку? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Фіатна система дуже зручна, особливо для держав, які можуть друкувати необмежену кількість грошей. Але цей процес має обмеження. Ось чому раз на кілька десятків років відбувається зміна грошової системи. І дуже може бути, що ми максимально близькі підійшли до наступної глобальної угоди, яка призведе до знецінення долара США. Це не означає, що долар зникне, але ви станете суттєво біднішими за короткий термін, якщо не приведете свої заощадження в активи, які навпаки зростатимуть у ціні після переходу на нову грошову систему. Щоб усе пояснити, давайте зробимо невеликий відступ в історію. Подивіться на купівельну спроможність долара фактично з моменту його появи. І що цікаво, вартість американської валюти зростала, поки вона не стала державною. Після цього графік упевнено пішов вниз. І якщо на зорі свого існування $1 являв собі цілий статок, то зараз ви не купите за долар навіть бургер. Одна критична ситуація з фіатними або паперовими грошима трапилась. Точніше, була вирішена у 1944 році, коли весь світ відмовився від золотого стандарту і перейшов на долари в рамках Бреттон-Вудської системи. Що сталося? Ціну золота зафіксували в баксах, а світові валюти прив'язали до американського долара, зробивши його фактично головною валютою. Навіщо інші країни погодились на це? Бо тепер їм не потрібно було забезпечувати свої валюти золотом. Достатньо було мати потрібну кількість доларів. Більше того, Бреттон-Вудська система дозволяла девальвацію інших валют щодо долара, що було дуже зручно, особливо в міжнародній торгівлі. Але для Америки умови залишались досить незручними. Тому в 1971 році президент Ніксон оголосив, що США більше не збираються обмінювати долари на золото. Бреттон-Вудська система припинила існування, і на її зміну в 1976 році прийшла ямайська валютна система, яка скасувала всі прив'язки фіатних валют до золота і знизила дорогоцінний метал до рівня товару, вартість якого визначається ринком. З'явилось поняття резервної валюти, серед яких провідну роль зайняв американський долар. Але зате тепер уряд США міг девальвувати його на власний розсуд. Проте перехід на ямайську валютну систему відбувся надто пізно. Дефіцит торгового балансу США призвів до суттєвого зміцнення долара щодо інших валют.
Тому Франція, Німеччина, США, Велика Британія і Японія підписали в 1985 році угоду Плаза Акорд. Тут вже ніхто не приховувався, і було чітко прописано, що інші країни погоджуються на девальвацію долара щодо їхніх національних валют, щоб США могли більше заробляти на експорті і затикати діри у дефіцитному бюджеті. Ви помітили, що слова про девальвацію долара і дефіцит торгового балансу звучать так, наче я розповідаю не про далеке минуле, а про події тут і зараз. І вам не здалося. Саме про це зараз регулярно повідомляють Трамп і його команда, пояснюючи причину введення тарифів. У цього процесу є офіційна назва Мар-а-Лаго Акорд. Це ініціатива Трампа під час його другого президентського терміну, головна мета якої – провести девальвацію долара, але при цьому зберегти за ним статус провідної світової резервної валюти. Тепер відкриємо графік індексу долара. Я відзначив на ньому стрілками дату переходу на ямайську валютну систему і підписання угоди Плаза Акорд. Тоді це призвело до падіння долара на 24% і 52% відповідно. А ще ви точно помітили, що поточне значення індексу долара на тих самих рівнях, що і у 1976 році, за винятком аномального піку 1985 року. Долар досі перебуває поблизу своїх історичних максимумів, і це дуже неприємна історія для Вашингтона. Далі я покажу, чому долар зараз непристойно дорогий, і обговоримо, як не втратити гроші, коли почнеться наступний етап девальвації. А щоб якомога більше людей дізналось про це, мені потрібна ваша допомога. Кожен лайк і особливо підписка на канал допоможуть поширити це відео. Вибачте за те, що я не викладав відео вже 7 днів. У мене було день народження, тож ви можете мене привітати в коментарях. Дякую за вашу підтримку і продовжуємо. Тепер подивіться на графік реального ефективного курсу долара на біржах. Він ще не на історичному піку, але підійшов до нього майже впритул. Причини зрозумілі. Тривала жорстка монетарна політика ФРС, яка зупинила зростання цін, але сильно підняла вартість долара. А це справжній кошмар для Трампа і його команди. Адже дефіцит бюджету близько 2 трильйонів доларів, а співвідношення держборгу до ВВП на рівні 121%, що практично є історичним максимумом. Якщо хтось ще сподівався на Ілона Маска і його обіцянку провести реформу уряду та скоротити дефіцит бюджету на 2 трильйони доларів, то це була дуже погана ідея. Маск звільнив кабінет у Білому домі ще наприкінці квітня. Нібито він продовжив роботу в департаменті ефективності, але вже дистанційно. А буквально вчора найбагатша людина у світі заявила, що тепер працюватиме в режимі 24/7 над своїми компаніями xAI і Tesla. Перед тим, як Ілон покинув Білий дім, було наведено статистику, згідно з якою його робота зекономила американському бюджету близько 160 мільярдів доларів, що насправді гідний результат, Але це й близько не ті обіцяні 2 трильйони. А ще витрати уряду США все одно зросли з початку року, попри всі зусилля Маска. Отже, дефіцит бюджету США нікуди не зник. І у Трампа є два інструменти для вирішення проблеми. Перший – змусити ФРС знизити ставку фактично до нуля і рефінансувати держборг майже безкоштовно. Але Джером Пауелл не має наміру йти на поводу у президента. А ще інвестори втрачають довіру до американських трежеріс. Наприклад, дохідність 30-річних облігацій зараз на рівні 5%. І навіть якщо якимось чином вдасться змусити ФРС знизити ставку, навряд чи знайдеться багато охочих купувати держборг США під низький відсоток. Тому на перше місце виходить другий варіант – здійснити локальний колапс долара, що він втратив близько 20% своєї вартості. На графіку ви бачите прогноз щодо динаміки долара на наступні 5 років. Пам'ятаємо, що це лише прогноз, і в ролику представлена моя особиста думка, а не фінансова порада. Але логіка підказує, що такий сценарій має високу ймовірність стати реальністю. До речі, про всі значущі фінансові події я щодня розповідаю у своєму телеграм-каналі. Можете абсолютно безкоштовно підписатися за посиланням під відео, якщо з'явилось таке бажання. А тепер переходимо до найцікавішого – до цін на активи. З моменту повернення Трампа до Білого дому індекс долара вже втратив майже 10%, але поточна ситуація в економіці показує, що такого ослаблення недостатньо. Ймовірною ціллю Вашингтона може бути падіння індексу долара ще на 10% до рівня 90 пунктів. Ви можете обрати будь-який актив для захисту від майбутньої девальвації долара, наприклад, золото, яке нещодавно оновило максимум. Моя особиста увага зосереджена на біткоїні. І ось чому. З 2020 по 2021 рік було ослаблення долара на 13%, і ми отримали зростання біткоїна з 10 тисяч доларів до 66 тисяч доларів. А з 2022 по 2025 рік індекс долара знову впав на 13%. І за цей час перша криптовалюта зросла з 17 тисяч доларів до 111 тисяч доларів. А далі кожен думає сам, що станеться, якщо долар впаде ще на 10%. До речі, я серед своїх підписників у телеграм-каналі розіграю 100 доларів на ваш ТРЦ-20. Дякую вам за перегляд. З вами був Focus Crypto і до нових зустрічей!